Шановні громадяни України, на даному етапі розвитку нашої держави найголовніша мета, яку повинен зайняти громадянин, це є членство нашої держави в НАТО. Адже, на моє глибоке переконання, Україна, будучи членом НАТО, не тільки захищає свою територію від шизофренічної і антихристиянської поведінки Путіна, але й зберігає життя наших воїнів, кращих синів України, зберігає тисячі життів мирних громадян та відвертає горе, біль і сльози матерів, які ллються по всій Україні. Україна може сьогодні і в майбутньому самотужки стояти проти агресора, але дуже велику ціну прийдеться за це заплатити. Тому хочу підкреслити, що вступ України до НАТО – це єдиний шлях до миру на нашій землі. Пустослівні гарантії і постійна стурбованість світових політиків не поверне нікому сина чи батька з могили. А тому ключовим, на що треба звернути увагу під час голосування до Верховної Ради, є те, яка політична партія ставить перед собою завдання вступу України до НАТО. Я проаналізував сайти Центральної виборчої комісії програми партій, які згідно з дослідженням соціологічної групи «Рейтинг» можуть потрапити до Верховної Ради. Це партія Блоку Петра Порошенка, Радикальна партія Олега Ляшка, політична партія «Народний фронт», політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», партія «Сильна Україна», політична партія Об'єднання «Самопоміч», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Громадянська позиція. З них тільки три партії чітко задекларували про те, що своїм програмним завданням ставить вступ України до НАТО. Це партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Громадянська позиція. Закликаю вас, не вірте зомбоящику, а віддайте свій голос за одну з цих трьох партій. Подумайте про тих, хто ще живий, про молодь, якій зараз десять-сімнадцять років. Бо коли в програмі партії нічого не сказано про НАТО, значить їх, е, <clears throat> з їхньої сторони не буде жодних дій в цьому напрямку. Вони ж не будуть виконувати програмні засади іншої політичної сили. Крім цього, у мене є особисте до вас прохання долучитися до звільнення Надії Савченко, яка є символом стійкості і патріотизму української нації, і яку утримує Путін в місті, в якому бачить нас всіх, у психлікарні. Тільки ставши депутатом Верховної Ради, Надія буде мати можливість отримати дипломатичний статус Парламентської асамблеї Ради Європи. А це автоматичне звільнення в будь-якій країні, яка є членом Парламентської асамблеї Ради Європи.
Росія поки що входить в цю авторитетну міждержавну організацію. Ще раз, шановні громадяни України, закликаю вас віддати свій голос тільки за ту політичну силу, яка декларує вступ в НАТО. А це є Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Свобода» або «Громадянська позиція». Слава Україні!